Мої вітання, шановні телеглядачі, в ефірі «Грані мистецтва», я її ведучий Сергій Виткалов. Мій сьогоднішній гість – кандидат мистецтвознавства, проректор Львівської національної академії мистецтв Роман Миронович Яців.
Роман Миронович Яців, проректор із наукової роботи Львівської національної академії мистецтв, кандидат мистецтвознавства, член Національної спілки художників України, автор понад п'ятисот наукових і науково-популярних праць з питань мистецтвознавства, культурології, філософії, музеєзнавства, головний редактор журналу «Мистецькі студії», відповідальний секретар часописів «Народознавчі зошити», «Мистецький ужинок», голова комісії образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва наукового товариства імені Тараса Шевченка. Роман Миронович – учасник багатьох мистецьких виставок. Його художні твори зберігаються у приватних колекціях України, Німеччини, США та Канади. Лауреат Львівської обласної премії в галузі культурології, музейництва та мистецтвознавства імені Гординського.
Мої вітання. Дякую, що ви завітали до нас в гості. В нас в місті непересічна подія – виставка робіт творчості Давида Бурлюка. Пропоную вам з нами поспілкуватися більш детально про цю тему. Як відомо, авангардне мистецтво сьогодні має чимало прихильників та не менше опонентів. Цікаво почути саме вашу думку, яка подальша доля авангардного мистецтва?
Так. Дякую. Мені дуже приємно перебувати в вашій студії. Подія значима не лише для Рівного, але для України, бо колеги, коли довідалися, що я буду на такій виставці, були дійсно подивовані, бо Бурлюка зараз побачити в такому обсягу фактично ніде неможливо. Щодо поняття авангарду і того контексту історичного в розвитку мистецтва, то авангард відіграв дуже значиму роль на початку ХХ століття, і апелювання до нього триває і досі. То, що є багато прихильників, а не менше критиків авангарду, відображає загальний спектр суспільної оцінки тих чи інших естетичних явищ, бо авангард виник на гребні певних контроверсій щодо реалізму і пошуків нових форм на початку ХХ століття. Відповідно до того вибудовувалася зовсім нова парадигма уявлень про пластичну форму, про мову мистецтва і таке інше. На мою думку, як дослідника цього процесу, ми повинні збалансовано і врівноважено вдивлятися в ці всі процеси і однозначно уважно трактувати і авангард, і реалістичне мистецтво, і інші прояви, бо імпресіонізм був в той час досить поширений. Нехай він був вже вторинізований, він вже був в нових редакціях, але теж відігравав значиму роль у загальному мистецькому процесі.
Авангард пов'язаний з такими нуртами глибинними, екзистенційними тих чи інших мистців. Якщо брати до уваги і українців Казимира Малевича, Олександра Архипенка, йдеться про поняття підсвідомості, медитації, пошуків якихось глибших архетипічних сенсів, які відображені в давніх пластах нашої свідомості культурної. Щодо Давида Бурлюка, він один з дуже самодостатніх оригінальних мистців, який апелював до глибинних кореневих якихось систем свідомості і, відповідно, вибудовував зовсім за своєю логікою свою творчість, яка була неподібною до дуже багатьох інших мистців його кола. Звичайно, ми повинні брати до уваги широкий контекст явища футуризму, зокрема в Російській імперії, і вже потім трансформованого в нашу національну таку версію кубофутуризму українського. І в цій версії футуризму я вбачаю великий зв'язок з українським бароко, козацьким бароко, яке було притаманне для Давида Бурлюка як нащадка запорозьких козаків. Він про це не раз говорив, він на це звертав увагу сам, але я в більшій мірі це відчитую в манері його виконання творів, особливо раннього періоду, а потім звернення вже до певних цитат вже в пізнішій стадії його розвитку.
Дякую. Давид Бурлюк – непересічна е, постать, да, як і в українському, так і закордонному е, е, живописі. Все ж таки, е, скажіть, будь ласка, яку роль посідає в світовому і українському живописі е, постать?
Так. Е, Сучасне мистецтвознавство лишень віднедавна почало в Україні займатися цим іменем і конфігурувати взагалі поняття українського авангарду. Хоча вже два, два десятиліття тому відбулися по Європі, в Сполучених Штатах Америки виставки українського авангарду, де дуже багато імен, які фігурували під е, е, значить, маркою російського авангарду, були представлені там, бо дійсно дуже багато вихідців з Східної України, з Наддніпрянщини, особливо з півдня України, були репрезентантами того явища в Російській імперії. Давид Бурлюк – одна з чільних фігур, тому що його називали батьком російського футуризму, називали через те, що він крутився в колах таких літераторів і філософів, митців, де найбільшу увагу звертали роздумам про перспективи розвитку мистецтва як такого, оскільки загальні опінії суспільства тодішньої Російської імперії було поняття занепаду мистецтва, що вже мистецтво дійшло до вичерпання, і якщо з'явилися ці авангардисти, це означає, що це криза мистецтва.
Та не...
І Давид Бурлюк зайняв свою важливу нішу в цих процесах, що саме на підйомі, так, і звертаючись дуже до глибоких коренів, до коренів традиції, тому що його багато картинок, вони нагадують звичайні українські примітиви, зокрема з образом козака Мамая.
Саме на підйомі.
В нього є такий образ, який є одним з таких брендових для його творчості.
Е, Зрозуміло. Дякую вам за відповідь, шановний Романе Мироновичу. Е, Цікаво почути думку мистецтвознавця з приводу е, тих робіт, які саме е, зараз представлені е, в нашому місті. Що ви можете про них сказати?
Е, Загально, от друга половина двадцятого століття або середина двадцятого століття була маловідома дослідником, дослідникам, тому що він, оскільки емігрував і не мав зв'язків з більшовицькою Росією, а потім з, із Україною радянською, хоча він весь час прагнув показати свої твори в Україні радянській, але його ніхто не сприймав, бо він був ворогом Радянського Союзу. То цей пласт є дуже і дуже цінний, дуже і дуже цікавий. Він лише зараз уважно вивчається. Я знаю, що на Заході вийшла книга, присвячена його американському періоду. Що тут можна побачити? Це його мова малярська, вона досягла не тільки віртуозності, але того життєвого досвіду. І в цих творах, хоча є жанрово вони багато однотипних, парафрази певні квіткових мотивів, деякі сюжети з народного життя, зокрема якраз з українського села, вони намальовані, або, можна сказати, написані людиною, яка пройшла дуже багато стадій глибокого, вдумливого живописання кольором, фактурою, світлом. І якщо придивлятися до тих творів як до оригіналів, бо репродукція ніяка не може цього передати, я просто потрясений, бо можна дослідникам набагато глибше судити про трансформації ідей авангарду вже в культурі пізніше, зокрема в постмодернізмі, бо він фактично був такою сполучною ланкою між модернізмом і постмодернізмом, будучи поза Україною. Зараз цей зв'язок для нас, українців, є дуже і дуже важливий, і фактично ця виставка дасть можливість вписати Давида Бурлюка більш природньо і більш аргументовано в історії українського мистецтва двадцятого століття.
Переглядаючи разом з вами е, експонування, е, презентовані роботи саме раннього періоду творчості Давида Бурлюка.
Угу. Так.
Чим саме вони викликають, що в них такого є важливого або цікавого?
Угу. Вони викликають певними парафразами з італійським футуризмом, тобто футуризм як явище, воно з'явилося саме в Італії, бо воно було підкріплене документами, такими як маніфест, зокрема Томазо Марінетті. І фактично, чим цікаво було долучитися до того процесу Давидові Бурлюку, і не лише йому, бо в Україні були футуристичні гуртки, був такий гурток «Музагет» в Києві, ранній Тичина, ранній Михайло Семенко, поети, потім Пилип Козицький, композитор, Георгій Нарбут, Лесь Курбас, режисер. Вони теж були, вони називали себе футуристами, хоча вони були, по суті, свої символістами. Але вони теж, як і Давид Бурлюк, цікавилися цим явищем італійського футуризму. На цій виставці можна побачити твори, де є певні парафрази італійського футуризму, але вони вже трансформовані через свідомість і через поетичне єство самого Бурлюка. Тобто я е, хочу підкреслити, що е, Бурлюк був самодостатньою людиною. Він був козацького характеру, темперамент був широкий, знаєте, степової України, він собі дозволяв хуліганити. Він написав свій трактат е, «Ляпас суспільному смаку». Він хотів показати, що художник має право виражати свої емоції, своє, свій світогляд, своє бачення в тих, тих формах, які відповідають йому.
Своє бачення, певне.
І тому він провокував дуже багато дискусій, чи це мистецтво, чи це не мистецтво. Зараз ми бачимо, що це вже класика мистецтва.
Готуючись до розмови з вами, переглядав деякі ваші роботи. Ви досить часто звертаєтеся саме до творчості Давида Бурлюка. В чому феномен майстра?
Ну, феномен майстра в тому, що йому вдалося знайти оту міру е, причетності до глибинної такої стихії українського малярства. Я бачу певні і парафрази з українською іконою, зокрема страшними судами, з, також з українським бароко, яке було принципово важливо для на стадії формування доктрини національного мистецтва на початку ХХ століття. Георгій Нарбут, Василь Кричевський, інші постаті, які тим займалися. Бурлюк пішов своїм шляхом, він був в іншому контексті, він здебільшого працював в Москві, потім виїжджав там і в Казані вчився, і далі показував виставки свої в Японії, але він весь час повертався, повертався до своєї натури. Свій, свій козацький родовід він на ньому часто наголошував. І для мене, як для мистецтвознавства і для культуролога, дуже важлива психологічна складова, в який спосіб вибудовувалася його концепція живопису, що заставило говорити відомих людей його епохи про нього як про явище. Дійсно, це була непересічна творча індивідуальність, і багато хто про нього вже писав. Ця колекція, яка показана в Рівному, дає можливість повернутися і набагато прискіпливіше і глибше судити про нього як про митця і про видатного носія нашої української душі в малярстві.
Дякую, Романе Мироновичу. Е, досить тривалий період Давид Бурлюк мешкав саме за межами Держави нашої, так? Скажіть, будь ласка, в роботах його, ну, може, можливо, демонструється, чи все ж таки видно українську школу живопису? Вона поки вона продемонстрована там, чи все ж таки його е, ті, ті країни, в яких він, ті міста, ті країни, в яких він перебував, все ж таки залишали помітний свій мистецький вплив, і він частково, можливо, від, відходив від е, стандартів цих?
Вплив, наприклад, американської культури другої половини двадцятого століття в нього є відчутним. Це видно по структурі образності окремих його композицій, по структурі мазка і таке інше, особливо в мотивах квітів. В дуже багатьох інших речах він залишався виразно українським мистцем, тому що не тільки тематично, але в тому, як він будував ті сцени, наприклад, з мотивом там образ Марусі, є образ діда старенького, тобто певні такі алюзії, певні парафрази з життям українського села. І в даному випадку на рівні підсвідомому, безсумнівно, що він сильно тужив за Україною, і він дуже прихильний був до українців в Нью-Йорку. Відомий мистець, з яким я контактував, він же покійний Михайло Дзиндра, скульптор, який приїхав і створив свій музей скульптури у нас біля Львова, то він говорив, що з ним бачився і мав розмови в Metropolitan Museum. Тобто відбувся символічний зв'язок між класиком європейського світового авангарду і між тою молоддю, яка теж думала в якийсь спосіб нести ідею національного мистецтва вже в другій половині двадцятого століття. Для мене це дуже показовий і цікавий приклад.
Відомо, що ви вже презентували в галереї європейського живопису «Євроарт» свої роботи, ви, ви паралельно позиціонуєтеся ще як художник. Скажіть, будь ласка, які у вас творчі плани, які ідеї?
Так. Дякую. Ну, я зараз активно працюю в галузі малярства акрилового. В мене відкрилася тиждень тому виставка в галереї А Б Ц Арт у Києві з двома львівськими колегами молодшими. Буквально післязавтра відкриття моєї персональної виставки в Одесі, в галереї Демчук Арт-центр. Маю теж багато різних ідей, які пов'язані з експозиціями в інших містах, зокрема на сході України, на Донеччині. Одна з таких виставок мала би відбутися у Бахмуті. Зараз моя виставка розгорнута в Слов'янську. Ось, були виставки в Дружківці, в Краматорську на визволених територіях. Так що е, займаюся я в своєму малярстві такими ідеями, які є підсвідомо е, інспіровані своїми моїми дослідницькими роздумами про мистецтво двадцятого століття, тобто навіяні певними концепціями, які я перебудовую, осмислюю, і, відповідно, певні парафрази в моєму малярстві є. Так що буду радий, якщо буде можливість знову показати свої твори у Рівному.
Дякую. Ви у вашій відповіді згадували про експонування на сході нашої держави, де зараз досить нелегкий період. Скажіть, будь ласка, от коли ви переставляли свої роботи, коли ви відвідували, що ви відчували, то як сприймає населення наших вчених, митців, мистецтвознавців, тобто які у вас думки склалися від побаченого, від почутого?
Я зустрів там дуже багато гарних наших українців, які дуже прагнуть культури і різних таких зразків високих естетичних, духовних, і фактично вони сприйняли з великим позитивом мій бренд «Реставрація веселки». Виставка так називалася «Реставрація веселки», що нам треба повертатися до повноцінного життя. Довго тривати життя таких негідників, як Путін чи якісь інші московські займанці, того довго не буде.
Конфлікти не можуть.
Ми повинні розбудовувати культурні аргументи нашої, по-перше, європейськості, по-друге, нашої сили, і неодмінно ми переможемо. І в даному випадку я це відчув в очах тих, особливо молоді і дітей, які приходили, які дуже цікавилися моїм малярством.
Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим телеглядачам, що у нас був мистецтвознавець, проректор Львівської національної академії мистецтв Яців Роман Миронович. Дякую вам за розмову.
Дякую.